Вітаю, шановні, доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю у мене на каналі. Ну що ж, настав час зробити висновок по новому танку, який з'явився нещодавно у нас у грі. Це WAFFEN F1. Ну, всі знають про цю машину, особливо гравці з великих танків. Це Waffentrager, ПТшка 10 рівня. В нашому випадку це колекційна ПТшка 10 рівня. Досить цікава, не без недоліків. Тому поговоримо про неї і спробуємо скласти про неї якусь свою адекватну думку про цю машину, тому що, на мій погляд, ну, звісно, що усі нові танки, які з'являються в нашій грі, в тому чи іншому випадку, вони коштують досить дорого. І цей танк також не є виключенням, тому що його на даний момент можна отримати, беручи участь у такому івенті в лапках, який називається «Подія Афтепаті». Я так розумію, він присвячений Афтепаті Deadmau5, але між тим, ну, щоб отримати цей танк, то потрібно буде запотіти, назбирати тут ключів з сердечком, щоб отримати цю машину, да? Щоб отримати цю машину. Шанс випадіння досить, до речі, високий, 3%, на відміну, наприклад, від того самого КПЗ 50Т, то там щось 0,25%, щось таке зараз можна, 0,29%, а Waffentrager от навіть 3%, тобто у гравців досить непоганий шанс отримати. Навіть Прогета 46 має 0,29% на випадіння, а от Waffen 3% має. Тому, можливо, він вам випаде, якщо ви досить непогано задонатите. Ну, а для того, щоб отримати оці усі ключі, так звані, да, то доведеться щось купувати в магазині за реал, отримувати за це ключі і, відповідно, відкривати ці, ну, не знаю, будемо називати це якимось коробками чи скринями, ну, Бог його знає, неважливо. Це те, що щось можна за щось відкрити. І відкривати це можна до безкінечності, видно це з цього значка. І це мене трішки засмучує, тому що танк зовсім не хапає зірок з неба. Цей танк досить непогано страждає. Так, в нього класна тема. Блін, дві гармати, одна і друга, обидві барабанні, що перша, що друга. Перша гармата у нас має 5 снарядів, друга гармата у нас має 3 снаряди в магазині. Це досить прикольно, але теж вони не дотягують. Якщо перша гармата, тут в неї є проблемки з 5 пострілів, але досить невисокий damage разовий з одного пострілу, ну і відповідно на максималках і ДПМ невисокий.
Те саме стосується і другої гармати, тут 3 постріли, але також час перезарядки, ну, блін, 28 секунд, що перша і друга, ну, це дуже, це дуже довго, це дуже довго. І це в якомусь сенсі викликає навіть дискомфорт, тому що, наприклад, на другій гарматі, коли ти граєш між пострілами там майже 4 секунди КД, ну 3,5 на максималках, але це довго, і якщо ти там упорюєшся в якийсь танк, ну то просто він тебе буде розвалювати. От, щодо першої гармати, тут теж, ну, перезарядка між пострілами 1,82 секунди. Зі спорядженням пришвидшене подавання снарядів значно воно вище. Тут воно падає до 1, тут написано 1,71, ну хіба ще менше падає, там щось до 1,3, щось таке. Але все одно, ну, викликає трішечки дискомфорт, але єдине, що мені сподобалось, от друга гармата на 3 постріли, досить непоганий середній damage, тобто по 500 з копійками вона закидує, навіть може вилетіти і 600 з копійками. Це досить прикольно. Також обидві гармати опускаються на нібито мінус 8 градусів, але слід не забувати, що вперед, коли отак от у вас розташована гармата, то тут вона опускається всього на 6 градусів. На 8 вона опускається тільки в тому випадку, якщо ви опустите гармату на борт. То на борти повернете башту, тоді так. Тоді вона опуститься на мінус 8 градусів. Тому доведеться звикати грати від якихось, наприклад, від будівель. Тобто стали, закрили основну частину корпуса будівлею, розвернули башту на 90 градусів, і тоді там шмаляєте, і на мінус 8 буде опускатися гармата і так далі. Tank не дуже часто горить. Це приємно. Завдяки цьому можна пожертвувати вогнегасником, поставити пришвидшене подавання снарядів і, в принципі, можна буде грати, але теж, блін, виморожує цей час перезарядки самої гармати. 28 секунд. Що ж ще можна сказати? От тут вже починаються проблеми з цією машиною, тому що ця машина дуже непогано розвалюється фугасами. В рубку залітають фугаси, якийсь галімий Е50 закидує тобі бронебійний, точніше, перепрошую, фугасом майже на 500, ну це просто капець. Мене скільки вчора на стрімі разів розвалювали просто за рахунок фугасів, це не передати словами. І, на жаль, не дали танку захисту від фугасів. Ви розумієте? Фактично, Ваффен Ваффентрагер — це той самий гріль, тільки, ну, типу, на стероїдах, але у гріля є захист від фугасів. У Ваффентрагера немає. Тому, шановні мої, якщо вже ви вирішили витягти свої кровні грошики і придбати цей танк собі, вибити його собі з автопаті, то будьте готові до того, що хлопчики вас тільки будуть бачити, будуть вас закидувати фугасами. І як чудово, коли ти десь виїжджаєш, а тобі блайндом від бабахи прилітає максималка, блін.
Максималка 1200 якимось хешом або звичайним фугасом. І все, і ти без ХП, тому що машина має усього 1850 хп. Ну, тобто, ви розумієте, в тебе прилітає один постріл, і ти можеш, в принципі, іти, пересаджуватися на інший танк і йти в наступний бій. Ну, якось так це все виглядає. Тому, на мій погляд, ну, блін, дуже дорого. Дуже дорого за той танк, який повністю нормально по-людськи не можна укомплектувати. Так, моментами він дуже класно себе показує за рахунок гармати. І на 5 пострілів, і на 3 постріли. Тобто він нормально видає свій ДПМ, навіть вище того, він може видавати значно більше. Там у мене за стрім було майже 4000 дамагу за бій, але це треба так викрутитись, це треба так побігати, треба так поховатися від супротивника, щоб прямо от тобі пощастило розвалити супротивника. Тому це, знову ж таки, треба думати, треба щось обирати собі на початку бою, якусь нормальну позицію, куди ти поїдеш. Але можуть бути позиції, на які ти не зможеш поїхати, ну, тому що немає на цій позиції такого місця, на цій мапі такого місця, де можна нормально стати і постріляти. От, тому трішечки підпалюється тема з відсутністю захисту від фугасів. Да, немає у нас протиосколкового підбою, і це найбільше, що підпалює п'яту точку. Я сподіваюся, що через одне-два оновлення розробники подивляться, зберуть статистику по цій машині і зроблять висновок, і додадуть все ж амуніцію, в амуніцію додадуть захист від фугасів, тому що ця машина страждає. Ця машина не імбова, вона в принципі більш-менш знаходиться в балансі. Прям сказати, що в мене від неї горіло на стрімі, я не можу. Тобто, ну, йомо, ти виїжджаєш навіть під умовного Е100, і ти його розвалюєш там на 3 пострілах чи на 5. Тобто ти йому нормально можеш там 1500 хп за барабан знести, і він буде у шоці. Але знову ж таки, доведеться тікати, а назад він теж від'їжджає не дуже комфортно, не дуже швидко, тому що тут у нас він їде назад мінус 12 км на годину, тому буде складно. Ну, звісно, тому що це в нас фактично танк Е100, да, якому зрізали частину корпуса, зрізали башту і всандалили оцей курятник. І доведеться страждати. Навіть хлопці казали, що ну, приємніше грати на 40.05, чим на Ваффентрагері. Тому, шановні, перш ніж придбати цю машину, досить непогано подумайте, чи заслуговує вона влиття такої кількості ресурсів Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Можливо, потім в майбутньому вона з'явиться в продажу або за реал теж якийсь, або там за умовних 25 тисяч золота. Ну, наприклад, за двадцятку можна було б її забрати, але те, що зараз за неї пропонують, ну, на мій погляд, це трішечки забагато. Не такий це і хороший танк. Ну, краще, насправді, дійсно сісти на гриля і довбати, ніж грати на цьому барабані. От. Тому мій висновок такий. Цей танк має одну велику проблему – відсутність захисту від фугасів. Тобто він страждає від цього. І кожен Аліхан 40% буде закидувати тобі фугасами просто в морду на 500. Незалежно від класу техніки. Тому поки що моя думка така, мій висновок такий, що поки що ні. Поки що ні. Ну, єдине, якщо ви дуже хочете, прямо хочете першим, одним з перших забрати цю машину, ну добре, витягуйте свої кровні і донатьте. Можете забрати, пограєте пару боїв, у вас пригорить, але в цілому машина буде у вас в ангарі, потім ви її продасте за 7500. От така моя думка. Тому поки що цей танк, знаєте, треба трішечки посунути назад. Є значно більше пропозицій для того, щоб придбати якусь іншу машину на даний момент, ніж цю тачанку. Тому якось так. Якщо вам цікаво, ви можете просто перейти по посиланню в описі під цим відео і подивитися вчорашній стрім мій. Там було прям огонь, коли 2 Е50 під мене виїхали і почали мене розвалювати фугасами, чи коли по мені просто блайндами кидали. Ну це якби не була проблема машини цієї, це була проблема тіммейтів. Але між тим, просто її довбуть. Ну, достатньо двох пострілів з бабахи, щоб цю машину відправити в ангар. Тому, якщо ж ви вже її собі придбали, то налаштовуйтесь, готуйтесь, підкладайте собі лід і так далі. А на даний момент, на мій погляд, ця машина поки що недостойна того, щоб в неї влити стільки ресурсів, щоб поставити собі в ангар. От така моя думка. Якщо маєте іншу думку, ну, звісно, поділіться нею в коментарях, мені буде цікаво почитати, а поки що я не можу сказати, що це прям класна тачка. От. Ну, хіба для якогось гравця, да, для наших чудових гравців, які дуже люблять постояти на кущах, ну, можливо, вона підійде. Але знову ж таки, накладається відсутність захисту від фугасів і накладається також дуже довгий час перезарядки, тому що 28 секунд, ну це капець довго. Це капець довго.
Тому я сподіваюся, що розробники через якийсь час на це звернуть, відділ балансу на це зверне увагу і щось з цим зроблять. А поки що, на жаль, ні, перепрошую, дякую, ми щось собі інше візьмемо або будемо грати на тому, що у нас є. Ну, тобто там, блін, гріль, бабаха, яга, блін, все що завгодно, але поки що не вафля. Така моя думка. От. А на цьому, шановні, дякую за перегляд цього відеоролика. Побачимося на стримах. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов. До зустрічі, па-па.